Забрала я свою колонку. Ось так вона була запакована, ще був пакет поштове пакування. Але буду чесною і відвертою, я його зняла на пошті і відкривала колонку, щоб впевнитися, що все в порядку. Ось так виглядає коробка колонки. І зараз ми її відкриємо. Так, відкривається вона ось таким чином. Моя колонка J B L Clip п'ять, я взяла синю. Вона доволі маленька, я не скажу, що важка, зручна. Тут є кнопки вмикання, Bluetooth. Ось цією я ще не розібралася. Також я думала, що оці кнопочки — це просто дизайн, вони не виконують ніяких функцій, але ні, ними можна регулювати звук, додавати, зменшувати і вмикати та ставити на паузу аудіо, аудіо, яке відтворюється. Так, ось так вона вмикається. Тут є індикатор увімкнення. І ось так виглядає колонка. А також в комплекті а, йде дріт для зарядки, ось такий. А, потім інструкція, якісь папірчики. Ну і сама колоночка.